Вітаю! Мене звати Софія Олійник, я випускниця інтершколи з курсу «Телеведучий». Мрію працювати на вітчизняному телебаченні, адже телебачення відкриває нові горизонти, миттєво перевтілює, кардинально змінює погляди. Це, напевно, найвпливовіший метод комунікації, і кожен із нас є його частиною. Ви по той бік екрану, я по цей, з мікрофоном і бажанням бути там, де події змінюють хід історії, надихають на нові перемоги, заворожують своєю швидкоплинністю. Вважаю, що в українську телевізію потрібно вести якомога більше позитиву, збільшити кількість науково-пізнавальних програм, вікторин, телемарафонів та інших проєктів, які б створили живий діалог між глядачем та ведучим. Тож я щиро сподіваюся, що ми ще не раз зустрінемось з вами на просторах нашого телебачення.